Сірка та її застосування. Сірка – це жовтий неметалічний елемент, 16 за номером таблиці Менделєєва. Зустрічається в природі в різних формах, зокрема в сірчаних рудах, а також у вигляді газу. Вона має низку унікальних властивостей, таких як здатність утворювати сірчані сполуки, які використовуються в багатьох промислових процесах. Хімічна промисловість. Сірка використовується для виробництва сірчаної кислоти, яка є основою багатьох хімічних процесів. Окрім цього, сірку застосовують для виготовлення сірковуглецю, що використовується як розчинник і в текстильній промисловості. Вибухові речовини. Сірка входить до складу пороху, що використовується у вибухових сумішах, також є компонентом інших піротехнічних засобів, таких як сигнальні ракети та освітлювальні феєрверки. Металургія. Сірка допомагає очищувати метали, видаляючи небажані домішки з руди. Вона також використовується для обробки чавуну, покращуючи його властивості і зменшуючи кількість небажаних домішок. Енергетика. Сірка використовується для очищення нафти та природного газу, зменшуючи викиди шкідливих газів, наприклад, сірчаного ангідриду під час згорання палива. Вулканізація гуми. Сірка дається для покращення еластичності та довговічності гуми, роблячи її більш стійкою до зносу та впливу навколишнього середовища. Сільське господарство. Сірка є важливим компонентом добрив і засобів захисту рослин, фунгіциди. Вона також застосовується в органічних добривах, стимулюючи ріст рослин і покращуючи якість ґрунту. Побутова продукція. Сірка використовується в сірниках, феєрверках і деяких батарейках, наприклад, літій-сіркових, які мають високий потенціал для зберігання енергії. У феєрверках вона забезпечує стабільне горіння. Будівельні матеріали. Сірка додається до асфальту для створення стійких дорожніх покриттів, що витримують високі температури та навантаження. Паперова промисловість. Сірковмісні сполуки застосовуються у виробництві паперу для відбілювання і очищення целюлози. Фотографія. Раніше сірковмісні сполуки, наприклад, тіосульфат натрію, використовувалися для фіксації фотографії. Виробництво скла. Сірка допомагає змінювати колір скла та покращувати його прозорість, особливо у виробництві спеціальних типів скла. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!